Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися неймовірним рецептом із запахом осені. Приготуємо запашний морквяний кекс із сюрпризом. Горішки, апельсин та кориця – це чудове поєднання, запах якого наповнить ваш дім. Цей рецепт однозначно вартий вашої уваги та часу, тому ставте лайки та пишіть в коментарях ваші враження, це дуже цінно для нас. На екрані ви бачите продукти, необхідні для тіста, а детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете внизу під відео. Для початку у миску висипаємо цукор та ванільний цукор. Вибиваємо сюди 2 яйка та збиваємо міксером до збільшення маси приблизно 3 хвилини. Продовжуючи збивати міксером, вводимо до яєць олію та робимо це в декілька етапів. Натираємо сюди цедру одного великого апельсина. Щодо сухих інгредієнтів, борошно змішуємо з розпушувачем та корицею і просіюємо це все до яєць. Збиваємо на малих обертах міксера до об'єднання інгредієнтів. Моркву очищаємо та натираємо на дрібній терці, а горіхи дрібно нарізаємо. Усе це додаємо до тіста та вимішуємо. Тепер приготуємо ніжну сирну начинку. Для цього до кисломолочного сиру додаємо яйце, крохмаль та цукрову пудру і переминаємо це все до однорідності. Духовка у нас уже розігрівається до 170 градусів, а ми приступаємо до останнього етапу. Форму для випікання кексів застеляємо пергаментом, щоб далі було легко його звідтам дістати. На дно форми виливаємо половину тіста. Далі викладаємо посередині сирну начинку і закриваємо зверху іншою половиною тіста. Готово! Ставимо випікатися при 170 градусів приблизно 1 годину. Готовність кексу будемо перевіряти шпажкою. На виході вона має бути сухою. Поки печеться кекс, приготуємо також крем-чіз, яким доповнимо нашу випічку. Все дуже просто. Ми змішаємо крем-сир з вареною згущенкою. Аромат у домі просто неймовірний. За це я люблю такі теплі осінні рецепти. Кексу даємо трішки охолонути, а тоді зверху можемо прикрасити його крем-чізом, згущенкою та горішками. Усе за вашими побажаннями. У розрізі виглядає дуже гарно та небанально, а сирна начинка вдало додає соковитості ароматному кексу. Не забувайте залишати ваші лайки цьому відео та до нових зустрічей!